Президент Володимир Зеленський привіз до Сполучених Штатів Америки план перемоги чи так званий план перемоги поки що України. Глава держави фактично вже ось ось має представити його президенту Джо Байдену, а також кандидатам у президенти демокрації Камалі Гарріс і республіканцю Дональду Трампу. І якраз у команді 45-го президента Сполучених Штатів заявили, що не планували цього тижня жодної зустрічі із. Зеленським, який бере участь у генеральній асамблеї ООН. чому так передбачаємо, що це пов'язано також із тим, що відповідно до крайніх заяв Трампа президент України хоче перемоги демократів на виборах, тобто розуміємо перемоги саме Камали Гарріс. Так це чи ні? Питання все ж таки поки що відкрите, але наразі будемо констатувати той факт, що Зеленський сьогодні у Сполучених Штатах виступає на сесії Генеральної асамблеї ООН і після чого поїде до Білого Дому, щоб представити ось цей план перемоги для Джозефа Байдена на тлі продовження якраз повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Команда глави держави маркувала цей, цей тиждень. Маркувала те, що ось ці крайні дні будуть переломними, чи то пак вирішальними для України, вирішальними в контексті російсько-української війни, а тому і вирішальними для світу. То чи так це на вашу думку, пане Володимире? І врешті з чим може повернутися в Україну українська делегація на чолі президента? Ну, мені здається, що Українська делегація керується не державним інтересом, а его самого Зеленського. Таке роздуте его попереду полетіло в США, а за ним маленький Зеленський. І це не дивно, бо, по суті, Київ розкручував е, ну, таку медійну кампанію довкола презентації цього плану миру. Але е, на другий план усунуто. Е, Точніше, план перемоги, а на другий план посунуто план миру. І ми спостерігаємо, що по суті Київ якось дивно реагує на ці ініціативи Китаю і Бразилії, е е акцентувавши на плані перемоги раптом і забувши про те, що вони ж ну паралельний трек це скликання другого саміту миру, на який попередньо Росія вже оголосила, що воно не, не заявиться. Тож візит до США мав би бути, ну, якимось, я б сказав, заявочним, тобто мова про що? Про те, що в Києві нап написали якусь схемку медійну, і під цю схемку мали б підлаштуватися американські чинники. Ну так це не працює. Україна не є головним партнером США в світі. Як не крути. Хоча ну, США вперше так... Однозначно на боці однієї країн, е в першу чергу базуючись на моральному зобов'язанні, бо спеціальних договорів про якісь зобов'язання США немає. Тому е в цій історії, а враховуючи, наприклад, досвід комунікації ж Єрмака із Джуліані, е е тривалим адвокатом Трампа, колишнім мером Нью-Йорка. Е Можна було б більш ґрунтовно домовитись про зустрічі з штабами е, кандидатів. Мені здається, що е, на банковій е, саму кампанію візиту, ну, медійну кампанію візиту Зеленського до США, готували таким чином, що, по суті, мали американський істеблішмент поставити в е, ситуацію такого невеликого вибору дій для себе. Ну, але виявилося, що американський істеблішмент зайнятий виборами, і, а не е, влаштуванням таких ну, спеціальних процедур під Зеленського. І тому, поки що, найбільше досягнення Зеленського це е, якась кумедна тарілка, яку йому вручили від дуже кумедної інституції за видатні досягнення в розвиток людства. Е, наскільки мені відомо, з президентів тільки два президенти якихось африканських країн отримували цю тарілку. Тобто такий ляпас можна було б і, і не отримувати в перший день візиту. Але чомусь е, делегація прийняла цей ляпас. Це ж, це ж не, не е, я б не сказав, що ця тарілка працює на розвиток на репутацію України і персонально-Зеленського. Далі пішло, поїхало обережні заяви спікера Джонсона. Далі ну, досить жорсткі заяви Трампа про те, що коли він переможе на виборах, він призупинить будь-яку допомогу Україні. Ну, є свідченням того, що американці не люблять, коли їх ставлять ну, перед фактом, що треба впасти в ноги Зеленському і цілувати йому там черевики чи що. Так, це не працює. І е, мені здається, що зараз українська делегація з переляку придумає, чим би ще донаповнити цей візит. Е, ну, подивимося, я не думаю, що зустріч з Байденом буде е, дуже, ну, я б сказав, е, доленосною. Тому що американський істеблішмент не любить, коли на тлі виборчої кампанії хтось їх відволікає від, від найголовнішого процесу, від виборів. Е, Подивимося, чи є сенс, якщо є відмова від виборчого штабу Трампа, то який сенс зустрічатись Камалі Гарісі з Зеленським. Хоча сенс є, бо е, Камал Гарріс тоді більш однозначно продемонструє, що вона за підтримку України на відміну від Трампа, тобто в будь-якому випадку, обійти Україну у внутрішній політиці США неможливо, але в той спосіб, в який пробує... Банково нав'язувати свої якісь умови, це теж не прийнятно американською стороною. Тобто, мабуть, одним із завдань Зеленського було якраз ну нав'язати ледь не ультимативно якісь свої вимоги з метою в подальшому, коли ці ультимативні вимоги не будуть виконані, пробувати домовлятися через Китай про. Ну, Призупинення війни на лінії розмежування нинішній, діючій. що, до речі, свідчить якраз безупинні атаки на Донбас. Пане Володимире, ви, ви сказали, що Зеленський акцентує на плані перемоги, а потім плані миру. А це не одне і те ж, на вашу думку. Бо от пам'ятаємо раніше на банковій носилися із формулою миру, що фактично дорівнювала ось мирному планові. Але зараз все, все ж таки бачимо у обізі, так би мовити, з'являються ось ці слова перемога. Через що, власне кажучи, ну це дійсно у плані миру не було жодного слова перемога. Воно не вживалось взагалі. Тобто, по суті, мова була про те, що Київ розраховував, що світ ну, погодиться на тиск на Росію колективний. Росія, зрозуміло, не погодиться вивести війська з окупованих територій, але може під тиском економічних обставин призупинити подальшу агресію. Ну і тоді цивілізований світ залишає е, санкції проти Росії до моменту залишення українських територій, але е, принаймні припиняються бойові дії. Працювала якась така формула, оскільки стало зрозуміло, що Путіна ніякий мир не влаштовує, Путіну треба перманентна війна. Про це, до речі, постійно говорив Петро Порошенко. Ну бо він має досвід, так би мовити, ведення перемовин з Путіним. І він знає, що Путін завжди бреше. І от за цих обставин е, мені здається, що банкова, яка вірить, що перемир'я е, тимчасове дозволить їм в першу чергу укріпитися у владі, провести можливі вибори, е, в першу чергу, президентські, бо президент у нас крива качка. Хочу нагадати, що на парламент не поширюється, точніше на парламент поширюється принцип безперервності влади. На президента ніде не написано, що це поширюється. Тобто, ну по суті, в нас прострочений президент. І очевидно, Зеленському ну, оточенню Зеленського дуже важливо скористатись якоюсь або паузою, або навіть тимчасовою перемогою. От, поки що Курськ приніс певні політичні дивіденди. То мені здається, що на Банду якраз зараз мислять тим, щоб за рахунок оцієї відвоюваної території ніби вдихнути нове натхнення в суспільство українське і дозволити Зеленському переобратися ще повноцінно на новий п'ятирічний термін. Но мені здається, що будь-яке переобрання Зеленського має передбачати зміну. Моделі управління, бо ця модель управління імені Зеленського по-моєму девальвувала остаточно і безповоротно. Тобто, ми спостерігаємо ефективність держави тільки в плані збагачення найближчого оточення Зеленського. Всі решта страждають от заморожені виплати по смерті військового по пораненнях. Заморожуються всі соціальні виплати, натомість, наприклад, на апарат Верховної Ради підвищується зарплата на 25%, п'ять, помучена на 29 відсотків. На ДБР, на САП, на ну, тобто на такі правоохоронні структури, витрати зростають і суттєво десь на 20-30 відсотків. Натомість ні індексація пенсій, ні індексація виплат за загибелі військового, нічого ніякої індексації, все заморожується. І така несправедлива держава, вона неприйнятна для суспільства. Ну і така той тип управління країною, по-моєму, набрид людям як гіркаренька. Що у такому разі тоді робити, пане Володимире? За неможливості проведення. Виборів треба спочатку повернути було б дію Конституції, тому що вона в нас розтоптана. Ті структури, які мають захищати конституційне право і конституцію, мовчать як риба. Банкова відтоптується на Конституційних правах громадян, як хоче, і всі мовчать. Якщо ми хочемо мати майбутнє, ми повинні повернути дію Конституції. Формально у нас, ну, в нас більшість парламенті існує, але подивимося, за останній рік жоден із законів не прийнятий голосами лише фракції Слуга народу. Це означає, що в парламенті треба проводити коаліційні консультації, створювати коаліцію перемоги, потім створювати уряд національної довіри або національного порятунку і затверджувати програму цього уряду. Тоді народ бачитиме, що, які зобов'язання бере на себе держапарат. Бо те, що та модель, яка зараз існує, вона не передбачає ніякої звітності перед народом за будь-яке розкрадання. Тим більше покарання злочинців. Ми бачимо, що найбільші корупціонери в Міністерстві оборони не те, що не звільнені, а полишались на своїх посадах. А ті, що звільнені, Ті не, не так і не посаджені, ті під якимись домашніми арештами або вже і е, під заставу звільнені. А розкрадання на десятки, на сотні мільярдів гривень трапилося по Міноборони під час війни. Це мародерство. І ці е, винуватці мають бути засуджені за правилами воєнного часу, а не е, за мир, мирного часу. Чомусь на, е, е, скажімо так, злочинців і з оточення зеленського. Мало того, що не, не діє взагалі ніякий закон, так ще е, е, ну, закон воєнного часу мав би в принципі діяти, тобто такі посилюючі е, компоненти цього е, ну будь-якої відповідальності мають працювати а це не працює. Тому ну в суспільстві виникає взагалі то підозра, що Зеленський і його оточення це посібники Путіна. Вони ведуть війну проти українського народу разом з Путіним. Цікаве запитання. Цікава теза, пане Володимире. Але зараз дещо повернімося все таки до плану перемоги. На вашу думку, от ми бачили за крайні дні дуже багато теорій, дуже багато слів стосовно того, чому все таки ось цей план. Не був спочатку запропонований для ознайомлення українському суспільстві, чи, чи треба було це зробити спочатку? А тоді летіти у Сполучені Штати Америки, спілкуватися із партнерами. Чи треба було узгодити норми, тези цього плану спочатку із українським суспільством? Це, до речі, якраз головна ознака демократії. Влада працює для свого народу, а не для зовнішніх партнерів. Зовнішні партнери це ну так би мовити елемент е, праці задля власного народу власної держави. Е, Зеленський з моменту приходу у владу він ввів пев, певну етику, коли влада не несе ніякої звітності перед е, своїм народом. Е, влада, це, це російська модель, для, в якій народ не суб'єктний. Але ж Зеленський став президентом власне через суб'єктність народу. Скажімо, народ справді повівся на е пропаганду е олігархічних телеканалів, яких е ну, олігархів Порошенко почав трамбувати. Ми пригадуємо, що основна політологема е 17-18 років е була деолігархізація. Де олігархізація олігархам? Це олігархів. Це налякало. Вони збідніли в часи Порошенка. і Вони помстилися тим, що по суті всі медіаресурси країни працювали проти Порошенка. На проти Порошенка працювали у весь 17-18 рік Також ботоферми Пригожина, тобто тут є втручання зарубіжних е, структур у вибори, і Зеленський жодного разу це не, не не засудив, тобто він став е, президентом завдяки роботі Російської Федерації на, на його перемогу. Ну і відповідно він відпрацьовує тепер Російський Федерацій. Це дуже схоже на поведінку Трампа. От Трамп і Зеленський в цьому плані вони один в один. Вони і за типом скажімо так урядування і за менталітетом дуже схожі, такі гіперегоцентри, яких попереду, так би мовити, будь-яких. Рішень е, виходить їхнє его, а потім уже з'являється якийсь невеличкий чоловічок слідом за цим. пане Володимире. Чи не означає це, що вони б могли порозумітися, якщо відбудеться ця зустріч, так треба спочатку було влаштувати діалог їхніх ег, так би мовити? Хай хай їхні ега попереду зійдуться. А потім, от мене це дуже дивує, бо пригадаймо, адже. Джуліані приїздив до України і зустрічався потім додатково ще із Єрмаком в Іспанії. В дуже делікатній справі. Ми пригадуємо плівки Деркача, так званий. Це був наслідок домовленості Джуліані і Єрмака про те, що вони проти родини Байденів тут відкриють кримінальні справи, паралельно і проти Порошенка. В них був інтерес Порошенка прив'язати, в Трампа був інтерес прив'язати Байдена, але все це закінчилось для Трампа, потім е, імпічментом. І, до речі, українська сторона так повелася дивно, що в Трампа ненависть до Зеленського існує досі. Але якщо Єрмак так в ну, такі конфіденційні справи для Трампа вирішував в Україні. Чому ж вони не розвивають далі стосунки? Оце питання. Тобто, очевидно, що українська сторона, точніше, ця групка Зеленського повелася в стосунках із Трампом так, що Трампа при згадці про прізвище Зеленського просто колотить. Це правда. Він емоційно, психологічно просто не переварює Зеленського. Він при згадці про Зеленського Трампа починає тіпати, він починає жорстоко матюкатися, там кричать, горло Тобто, ну очевидно, що Трамп вважає Зеленського недоговороздатним і е, жодних справ з ним не хоче мати. Цікаво, пане Володимире, на завершення бачимо, що зараз у Сполучених Штатах Америки вже е, З'являється інформація про те, що аргументи України, президента нашої держави щодо ударів по території Російської Федерації є непереконливими, можемо припустити, що і стосовно решти пунктів цього плану перемоги може бути можуть бути подібні заяви, то чому так? І врешті-решт, що маємо розуміти в контексті подальшого, якщо Сполучені Штати досі не надають цей дозвіл, якщо вони вважають, що Україна недостатньо переконлива, то як, як змінити цю ситуацію, чи можна змінити і за скільки часу? Поки що ми маємо ну, ті витоки, які ми маємо, ми маємо певну схему. Схема зводиться до того, що витрати України зводяться до аркуша паперу і олівця. Також можна сказати, прикладені певні інтелектуальні зусилля, щоб олівцям на цьому папері написати деякі фрази. А витрати США передбачаються ракети, зброя, літаки, ну тобто мільярди і мільярди. А що є частиною українських зобов'язань у цьому плані? Адже Україна мала би з 2022 року наростити виробництво озброєння. Цього не зроблено. Створити е, умови для американських інвесторів для того, щоб вони заходили в надра України і починали тут е, ну вкладати гроші і е, посилювати економічну компоненту, цього не зроблено. Врешті з переляку, Зеленський е, продавив е, закон про митницю. Але ж ми знаємо, що е, вимоги реформувати митницю і е, діджиталізувати е, повністю всі товарні потоки, які входять і виходять з України. Е, на ці вимоги е, колишня міністерка торгівлі США пані Пріцкер поклала більше року. І Зеленський так і не, не, не продавив цей закон парламент, коли вона повністю склала повноваження, відмовилася... Працювати з Україною, а вона привозила дуже серйозні американські кампанії, які б могли вже під час війни вкладати гроші в український надра Зеленський цього не зробив. Тобто, він не має наміру зміцнювати економіку для перемоги. Я вже не кажу, що для перемоги треба зміцнювати демократію і верховенство права, а це значить і свободу слова. Цього теж не зроблено. Тобто, зроблена. Ситуація, в якій Зеленський щось вимагає, не беручи на себе ні гарантій, ні зобов'язань, так це не працює, отож, пане Володимире, то що на вашу думку може бути після візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, як і в політичній площині, найперше, так і у військовій в Україні якраз зараз відбуваються дуже тяжкі бої на бухгалдарському напрямку. Хочу нагадати, що з посади відкликаний командир бригади 72 ї бригада 20 місяців сидить на угледарському напрямку без ротації. Це по-людськи витримати просто неможливо при такій інтенсивності боїв. Е, тобто враження таке, що е, перед візитом цю бригаду вирішили зробити заручниками. Якщо не дасте зброї, то ми спалимо цю бригаду. Е, Враження таке, що після візиту Зеленського починається політичне життя, і це життя спровокувала сама партія Слуга народу, голова якої точніше, заступник голови адміністрації офісу президента новопризначений Віктор Микита, колишній голова Закарпатської ОДА і ОВА. почав мобілізацію партійної мережі Слуг. Очевидно, що е, вони все-таки закладаються на майбутні вибори, і ми бачимо певну активізацію. Зараз по скриньках почали розносити е, газети від партії Слуга народу, тобто починається активізація політичного життя, і, судячи з усього, це ну, так серйозно починає бісити українців, бо нормальні партії під час війни донатять на ЗСУ. А, а правляча партія Слуга народу мало то що сама не донатить, так вона ще погіршує фінансування ЗСУ. Що ж, стежимо за цим. Дякуємо, пане Володимире, вам за те, що знайшли нагоду доєднатися до нашого Етеру і розповісти про своє бачення візиту Зеленського у Сполучені Штати Америки і що може бути після нього. Тож нагадаю для аудиторії, що про це спілкувалися із політичним експертом Володимиром Цибульком. Пане Володимире, на все добре і тримаймося. Дякую, переможемо. Обов'язково на все.